Івано-Франківська МТГ підтримує своїх земляків-армійців. З міського бюджету їм виплачуються гроші на військове спорядження, на реабілітацію після поранення, також компенсуються комунальні послуги. Таке рішення ухвалила раніше міська рада. Загалом ЦНАП надає 12 послуг оформлення матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх родинам.
Станом на сьогоднішній день залишається популярною допомога це на амуніцію і відповідні засоби захисту. Станом на сьогодні з 1.01.2024 року оформлено 3920 заявок про те, що для отримання такої виплати частину цих допомог вже профінансовано. Також одною з таких популярних одноразових матеріальних допомог з міського бюджету є допомога на реабілітацію та відновлення. Таких заявок подано вже майже 800. Вони теж частина вже їх в опрацюванні, частина вже профінансована, тобто процес триває. І також залишається допомога у зв'язку з пораненням, контузією, каліцтвом. Таких заявок подано вже майже 300, і відповідно ці заявки теж опрацьовуються.
На сайті ЦНАПу створено окремий розділ, де зазначено перелік усіх фінансових допомог з міського бюджету. Відповідно, там можна подати заяву на виплату онлайн.
Мені приємно, що хлопці кажуть, що вони горді, що вони з Франківської громади, тому що в інших громадах таких виплат немає. Ми далі допомагаємо. Це один з напрямків нашої допомоги. Окрім того, що ми закуповуємо дрони, реби, все необхідне передаємо військовим частинам, дуже важливо кожному військовослужбовцю з Франківської громади допомогти. Допомогти на спорядження, допомогти на реабілітацію, допомогти, на жаль, при пораненні. Ну і також є родинам загиблих теж програми, які існують у місті, теж це допомога. Зараз ми більше концентруємо увагу саме на підтримку на спорядження, тому що 50 тисяч гривень – це та сума, коли військовий може собі докупити спорядження, капці, якісь речі, необхідні для проходження військової служби.
Практичними справами родинам івано-франківських військовослужбовців допомагає також комунальний дім воїна. Його сантехнічні майстри взяли на себе виконання низки домашніх побутових послуг.
До нас просто вартує зателефонувати, сказати ряд своєї проблеми. Наступне наш працівник передає номер телефону заявника нашому фахівцю. Далі фахівець дивиться по графіку, коли в нього вільні години і коли підходить людині, яка до нас звертається. І все, і домовляються про зустріч, приїжджають, дивляться на місце. Якщо можливо відремонтувати, то ремонтується. Якщо ж потрібно замінити якусь деталь, тоді люди купляють самі ті запчастини, а наш фахівець просто безкоштовно замінює їх.
Попри це, дім воїна допомагає військовим та ветеранам російсько-української війни у врегулюванні юридичних, медичних, соціальних питань, займається їх психологічною та фізичною реабілітацією. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.